Вітаю! Розглянемо другий півфінальний матч між Епіцентром і Минаєм у турнірі чотирьох за право участі в У П Л. Нагадую, так як Дніпро один знявся зі змагань виступів Української прем'єр-ліги, в турнірі чотирьох розіграється путівка на вихід однієї з команди Минай Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, Лівий берег або Епіцентр виборуть путівку в Українську прем'єр-лігу. Матч проходив у Рівному на стадіоні «Авангард». Цей стадіон вміщує чотири з половиною тисячі глядачів. У майбутньому, якщо добудують, то планується на тринадцять майже з половиною тисяч глядачів. Це домашня арена рівенської команди «Верес». Я так розумію, що для Кам'янець-Подільського Епіцентра це мав би бути домашній матч, але стадіон у Кам'янці-Подільському не відповідає вимогам Української прем'єр-ліги і не забезпечуються умови для налаштування ВАР. Це болюче питання для вболівальників Кам'янець-Подільської команди, бо у них є хвилювання, що якщо команда хай не цього разу, но наступного сезону чи через сезон попаде у, в Українську прем'єр-лігу, де приймати домашній матч, а е, стадіон не добудовують. Коментар спортивного директора Епіцентра по цьому питанню.
Перехідні матчі було багато скептиків, які говорили, що команда не готова до прем'єр-ліги. Хотіли б знати, чи, можливо, в команді є чіткий план дій в разі виходу в прем'єр-лігу, де буде грати команда, де базуватися.
Дивіться, на рахунок, де команда буде грати і де базуватися, є Хмельницький, є Київ. Тобто компанія «Епіцентр», вона велика компанія. Я, ну, ми вважаємо, що така команда, як футбольна, як «Епіцентр», може грати як в Хмельницькому, так і в Києві.
Прокоментував Олександр Касьян, спортивний директор клубу «Епіцентр», що якщо у разі команда вийде в У П Л, буде грати в Хмельницькому чи в Києві. Ну, на рахунок хороших полів у Києві, так, там добрі арени. Ну, в Києві і так є багато різних команд в У П Л, які грають в другій лігі, там, наприклад, Локомотив, і, і не будемо перераховувати всі команди, так достатньо для столиці тих команд, які є. А як для місцевого вболівальника з Кам'янець-Подільського і округи, чи навіть з тих самих Дунаївців, які недалеко від Кам'янець-Подільська, в межах сорока кілометрів, де база Епіцентра, де зароджувався сам цей клуб «Епіцентр». Він спочатку був в Дунаївці, а так само переїхав в трохи більше місто із-за невідповідання стадіону, як грали там на, в чемпіонаті області, в другій лігі, то їхній стадіон ще підходив в Дунаївцях. А вже для першої ліги для цього і, і переїхали. І Епіцентр став уже Кам'янець-Подільською командою. І тепер порівняємо. Подивіться стан газону на стадіоні у Хмельницькому. Стадіон Поділля, я розумію, пішов дощ, але стан поля жахливий. Мирон Маркевич прокоментував це, вони з Карпатами Поділля грала, що ми грали, як нібито на якомусь городі, в болоті. Ну що це, стан? А на рахунок освітлення на Хмельницькому стадіоні, ну порівняйте, подивіться, який стан освітлення, то за який Хмельницький може йти мова. Ледве-ледве щось видно, коли грає команда. Да, не пройде акредитацію цей стадіон, щоб грати в прем'єр-лізі. Тут Поділля грає в першій лізі, ще воно проходить. Зовсім не відповідає нормам. А тепер порівняємо стан газону в Кам'янці-Подільському. Ну подивіться, набагато краще поле. У двадцять першому двадцять другому роках зробили реконструкцію газону, бігових доріжок, але трішки не добудували. Тут залишилось зробити освітлення, ну, підлаштувати під систему ВАР і всі інші вимоги. Можливо, потрібно там підігрів поля, якісь туалети, роздягальні, там, душові, може щось то не відповідає. Все, що потрібно зробити під вимоги У П Л, я рахую, це потрібно робити зараз, тому що ще сезон два, і щоб вже для місцевих вболівальників, я рахую, щоб цей стадіон відповідав нормам. Компанія «Епіцентр», вони самі говорять, що це велика компанія, що це фінансово забезпечена компанія. Так ви ж платите за оренду цього поля у міський бюджет. Так заплатіть наперед на цілий сезон цю кількість грошей і вкладіть в добудову цієї арени. Та й все, та й проблема вирішиться. Я не бачу, щоб це питання не могло вирішуватися. Ну, можливо, не знаю, причини там війна, ще не наразі, не на, не на часі це питання. Але ж будівництво зупинилось. Ніхто не Робить цей стадіон під вимоги У П Л. Тому двояке думка у місцевих вболівальників. Любий вболівальник хоче, щоб команда вигравала і підвищувалась в класі, і переходила у вищу лігу. А з другої сторони, всі вболівальники розуміють, що футбола у Кам'янці-Подільському не буде. Команда Кам'янець-Подільська буде грати десь чи в Хмельницькому, чи в Києві, чи в якомусь третьому, четвертому іншому місці. Перша ліга, і, і хай буде перша ліга. Так виходить. І так, втрати і придбання в літнє трансферне вікно Минає. Значить, Кемкін в Карпати, Корнійчук в Полісся, Устименки Кривбас, Семетюк теж у Кривбас, Вітенчук в Оболонь, Петьков в Інгулець, Немчанінов в Вільхівці і Піддубний поки що без клубу. То виходить, що у Минає вісім чоловік пішло з команди і чотири новачка прийшло. Дворовенко з Буковини, Шалфеєв теж з Буковини, Пріхна з Поділля і Рязанцев з Ворскли Ю дев'ятнадцять. Тепер втрати у Епіцентра: Стень у Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Гірний в Буковину, Глущук теж в Буковину, Алібеков покамість без клубу і Гринь теж без клубу. Ну і ще в цьому списку не добавлено, але я знаю, що Денис Козловський теж пішов з клубу, закінчився у нього контракт, він далі не продовжив. То виходить, що у Епіцентра шість чоловік пішло, а чотири новачка прийшло. Тут теж не всі написані, але вже на матчі був Савчук, гравець, який перейшов з Руху, а так то він вихованець Хмельницького Поділля. Значить, також прийшли Запорожець з Оболоні, Равлик з Карпат і Проців з Подоляни. Тож до матчу. Склади команди. Епіцентр, значить, у воротах Чорнобай, в захисті Станіслав Крістін, Владислав Крістін, Мороз, Жмуйда. В опорній зоні Ліповуз, в напівзахисті Запорожець, Беженар, Миронюк, Проців і на вістрі атаки Кравчук. Минай у воротах Бандура, в захисті Дворовенко, Прокопчук, Чуєв, Дмитрук. В опорній зоні Матюшенко, Пріхна, в напівзахисті Вакула, Кораблін, Воробчак і на вістрі атаки Гунічев. І момент на третій хвилині Запорожець пробиває поперечину. Вже Епіцентр створив момент на початку зустрічі. Тут атакує Минай, Гунічев з проходом, але справляється з цим ударом голкіпер Епіцентра. На наступній хвилині знову Гунічев виходить один на один, але перекидає через ворота. Момент хороший. Тут Епіцентр атакує. Матч цікавий, багато моментів. Прострільна передача, але трохи не встигає Кравчук і Запорожець. Далі. От дванадцята хвилина. Миронюк вивів себе на ударну позицію, пробив і гол. Епіцентр виходив вперед. Мороз передав добру розрізну передачу, відрізавши півкоманди, і Микола Миронюк скористався шансом і забив гол. І тут відразу відповідь від Миная. Хороший неочікуваний удар у кут воріт. Вакула забиває м'яч у відповідь. один один. Знову момент у Миронюка, але блокує захисник. Гунічев, навіс, але не точно. Атака у Епіцентра. І дальній удар пробиває Крістін. Ну і не важко було воротарю Миная справитися з цим ударом. Хоча не дуже таки легко. Знову удар від Епіцентра пробиває Беженар на сорок другій хвилині. Теж доволі таки небезпечно. От помилка захисник віддає воротарю, але тут везіння не попадає у ворота, а шанс у Миная був дуже хороший. Тому що непорозуміння між захисником і воротарем і призводить до такого моменту. Тут просто гравець Миная почав перекладати на зручну йому ногу і втратив момент. Дуже, дуже небезпечний був момент. Кутовий від Миная. Крістін пробиває, ну, удар не сильний, особливої небезпеки для воротаря не создає. Так, Кравчук атакує. Це вже у другий тайм. Беженар навішує у штрафну і удар від Крістіна. Чергова помилка у Епіцентра. Воротар дає Ліповузу. Ліповуз, не почувши, що ззаді гравець Минає, відібрав м'яч. Ну і на таких простих помилках Епіцентр пропускає гол. На п'ятдесят восьмій хвилині реалізовується момент Пріхна. один два.
Уже Епіцентр програє. Атака від Епіцентра. Навішує Беженар. М'яч в руках у воротаря Миная. Далі Крістін. Навішує Бендера і два два. Іван Бендера тільки вийшов і п'ять хвилин на полі. Гадав з заміною головний тренер Сергій Нагорняк. І Іван Бендера відзначається реалізованим моментом. Хороший навіс і використав свій момент Іван Бендера. Миренюк тут збирає багато на себе ігроків, навішує Кравчуку і три два. Кравчук один з найкращих бомбардирів Епіцентра, тобто найкращий бомбардир Епіцентра, використовує свій момент. Хочу відзначити дуже хорошу гру Миколи Миронюка в цьому матчі. Видно, в цього хлопця дуже велике бажання потрапити в українську прем'єр-лігу. Дуже старався, і гол забив, і та дуже активний був, і гольову передачу. Ну і тут Миронюк перестарався. Прямими ногами в подкаті зробив фол. Відповідно, грубе порушення правил і червона карточка Миронюку. Епіцентр залишається у десятерьох. І вісімдесят сьома хвилина по цьому поводу штрафний, і на стандарті його використовує Минай. Зрівнює рахунок три три на вісімдесят сьомій хвилині забиває Ременяк. Довго перевіряли цей момент на варі, всі хвилюються, можливо, і цей гол чи зарахують, чи ні. І все ж таки зарахували. Нічия три три. І небагато часу залишається. Ще от атака у Миная. І те, як матч на кубковий похоже. Ну, тут регламент такий, що додаткового часу не призначали. Відразу пробиття, і я рахую це правильно. Втрачати час ще на перший забирає, забиває Минай. Втрачати час на ще додатковий час. Далі Запорожець один один. На додатковий час відразу пенальті. Далі. Минай. Другий гол. два один по пенальті. Далі пробиває Ралик. І штанга. Штанга спасає ворота Миная. Далі третій. Реалізують моменти Миная. Хоч і Чернобай угадав напрямок польоту м'яча.
Кравчук сильно по центру, під поперечину, зі злостю. Зі злостю загатив м'яч у ворота. Минай забиває чотири два. Далі Климець теж реалізовує чітко у кут. чотири три. І вирішальний удар. Забиває Кисіль. І відповідна радість. Він за, за цей жест навіть вибачався, нічого там такого не було, але щось там показував міміку до, показував міміки до вболівальників Епіцентру. Ну, взагалі-то по грі більше мені сподобався Епіцентр, і воно так йшло до того, що вроді би цей матч мав вигравати Епіцентр, в нього було більше моментів, більше контролювали гру, краще грали. Це вилучення Миронюка зіграло роль, цей штрафний пробитий, нібито йшло до того, що Епіцентр мав вже вигравати три два, якби зламало ход поєдинку цей. Ну і е, помилки в обороні, е, воротаря Епіцентру. Видно, що сказалось то, що у Минаї є досвід виступів у П Л, а в Епіцентра поки тільки на рівні першої ліги є досвід. Якесь, можливо, і хвилювання, і це відіграло роль, що не втримали Епіцентр перемоги. Більше пощастило в цьому матчі Минаю. Тож, Минай за підсумками в результаті футбольної лотереї, що виграли по пенальті, проходить далі у фінал, де зустрінеться з лівим берегом. Та як лівий берег теж по пенальті обіграв Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. То Епіцентру не вистачило щастя і досвіду. Такий для мене підсумок. Ставимо подобайки цьому відео, підписуємося на мій канал, коментуємо і буду вдячний за донати. Для розвитку цього каналу. Кому не шкода, перерахуйте хоч невеличку суму, буду вдячний. Внизу під відео в описі є номери карт банків. Окрім того, посилання на криптокошельки. Так що по можливості донатьте. Все, удачі, до наступних відео.